Друзі, в наявності монета 50 гривень, 20 років Незалежності України. Срібло 999 проби. Вага 500 грам. Бачимо зображені видатні українські особистості: Ярослав Мудрий, Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський. Монета в ідеальному банківському стані, пломби на місці. Бачимо на гурті знак монетного двору, Аргентум 999, 500 грам. Також зображена Мрія. 2011 рік карбування. Сертифікат, звичайно, є. Тираж їх до 1000 штук. 85 мм діаметр. Повний комплект, можливий як банківський такий футляр зеленого кольору з такою коробочкою додається, так і, можливо, дерев'яний футляр. Дерев'яний футляр набагато презентабельніше, ідеальний новий стан з такими завісиками. Знизу флок. Кого, друзі, цікавить, звертайтесь, пишіть особисті. Монета дійсно гарна, як інвестиція обов'язково спрацює. Так що звертайтесь.